Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Кам'янка Дніпровська. Що заважає деокупувати місто? Кам'янка Дніпровська. Так, прошу вищі сили, допоможіть нам. Кам'янку Дніпровську. Бояться люди, що буде битва. Кам'янці. Так, страждає населення. Кам'янка Дніпровська має стан як заручника, закриті виходи, входи і сльози. Дуже важкий стан у людей. Але прийде звільнення. Дивіться, оцих Кам'янці можуть знаходитися пункти окупантські, командні, і зіб'ють з них цю корону, розіб'ють. Попадають командири, попадають оці головарі, їх знищать там, розіб'ють. Отак. Отак. І прихід військових України. Як це буде відбуватися, скажіть нам вищі сили. Відкриється дорога до вас. Те, що було закрито, відкриється дорога. От відкрита дорога для приходу Збройних сил України. Люди не чекають. От люди не чекають, і це буде як, ну, як сонце вийде із-за хмар. От у них таке буде. При, при, а ну, вони зневірені вже, що їх звільнять. А тоді буде день і зайдуть військові. І от таке буде, ну, така радість у людей. Всі, всі будуть раді дуже. Радіти. Так, це фортуна, зміниться ситуація. Припиняться страждання людей, припиняться, прийде тепло, сонце, все відновиться. От як було погано, стане все дуже добре. І я не бачу, щоб чинився е, такий битва, важка битва, щоб руйнувалися будівлі, мешканці. Е, ну, Кам'янку Дніпровську будуть брати, не зачіпаючи мирне населення. От я б так сказала, буде точечний удар в їхній пункт і захід, відкрита дорога для Збройних сил. Отак. Те, що необхідно, людям, в людей немає забезпечення, вони без грошей. Також можуть в Кам'янці Дніпровській полонені знаходитися. Так мені виходить. І люди на жах, ну, є така, або це пропагандою, або просто люди не, ну, вони не знають, що відбувається, і вони бояться, що як буде, що до них прийде оця лінія фронту, що в них саме в них буде військові дії. Але такого не відбудеться. Всі ці жахи не, ну, того, що бояться люди, не відбудуться. У вас буде забезпечення, ну, повне забезпечення людей, задоволення, от у них буде і їсти, і пити, і... Так, бойові дії не приходять. Відновлення життя в Кам'янці, звільнення від окупації. Також Феміда заходить, закон України, все, захист людей по закону України. Це вертається. Так, під захистом. Вб'ють, можливо, в, в Кам'янці знаходяться люди, оці мобілізовані люди, їх можуть вбити. Це така буде ще ситуація, там або їх залишать як-то на блокпостах, їх вб'ють. Так, кого вб'ють, а хтось відійде вночі, втеча. Не будуть відстаювати окупанти, оборонятися не будуть. Хіба що залишать у цих мобілізованих людей, які не здатні чинити опору, їх вб'ють або вони вийдуть. І це буде відбуватися перехід осінь-зима, що сніг може навіть бути. Ну, це пряма дія, це найближчий час у вас таке буде відбуватися ці дні. Мають звільнити.
Отак, без втрат. Міняється ситуація. Ворог е, свою агресію не буде здійснювати. Він уходить. Заперечую весь негатив. Ой, так, прошу вищі сили забрати окупанта із Кам'янки Дніпровської на віки вічні. Відійде і більше ніколи не повернеться. Заперечую весь негатив. Всі злочини військові повертаю ворогові. Всіх своїх військових забирається з Кам'янки Дніпровської. Заперечую весь негатив. Прошу відкрити дороги для Збройних сил України для деокупації Кам'янки Дніпровської. Настане мирне життя і визволити всіх, хто знаходиться в полоні в Кам'янці Дніпровській. Є вже план навіть готовий на життя, що у вас буде відбуватися там. Так, так, закриємо дороги ворогу, закриваємо. Чинити злочин більше не може ворог, немає чим. Лякається, тікає. А до Кам'янки Дніпровської повертається закон України, повертається мирне життя без військових, без злочинів. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю для військових України, для повної деокупації Кам'янки Дніпровської, і буде надана вся необхідна фінансування, допомога для людей у Кам'янці Дніпровській, і повернуться мешканці, жителі до своїх домівок, до родин. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю.
Так, має бути звільнення і забезпечення міста цього. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити Кам'янку Дніпровську від ворога, від агресії ворожої і звільнити з окупації якнайшвидше, без втрат для мирного населення, без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так, да буде вибито ворога, виженено з цієї території Кам'янки Дніпровської. І настане мир. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу над окупацією Кам'янки Дніпровської. Де прийдуть військові України. Звільнять людей. Да буде все сказано, здійснене. От такі справи. Відкриті дороги. Військовим відкриється дорога до вас. Вони прийдуть, прийдуть до вас. Без втрат для мирних людей. От, а ворога знищать. Дякую за увагу.